Добрий день, любі мої шестикласники! У час війни є вельми амбітна зброя – українська мова. Навіть зірки світового рівня, президенти чи дипломати різних держав прагнуть українською промовити кілька рядків, щось вагоме, щось знакове. Бо світ розуміє, що сьогодні українці змінюють реальність, відкривають світові щось нове. А наша мова – це домінанта того нового, яка розриває все, що тягнуло нас з вами назад, що було для нас тягарем чи обмеженням. Тому е, кожен із нас е, має обов'язок знати, удосконалювати, шліфувати свою мову. Сьогодні на уроці ми з вами будемо працювати над контрольним письмовим докладним переказом художнього тексту розповідного характеру з елементами опису приміщення. Перегорніть, розгорніть, будь ласка, свої зошити і запишіть тридцяте листопада контрольний письмовий докладний переказ художнього тексту розповідного характеру з елементами опису приміщення. Називається нас, наш переказ у Катерини Білокур. Написання даного переказу покращить ваші мовленнєво-комунікативні вміння, також правильний виклад думок, відтворення їхньої послідовності під час написання переказу – це ще один крок до вдосконалення мовної і мовленнєвої грамотності. Називається наш переказ у Катерини Білокур. Хто ж така Катерина Білокур? Давайте ми з вами дізнаємось.
Катерина Білокур народилась і все життя прожила у селі Богданівка теперішньої Київської області. Батьки вирішили не віддавати дівчинку до школи, адже були переконані, що вона має присвятити себе господарству, і абсолютно не схвалювали захоплення доньки малюванням.
Вона виборювала право малювати по вихідних. Вона виборювала право взагалі займатися цією творчістю у найрідніших, у своїх батьків. Вони називали її ледащом, тому що вона знаходилась десь клаптики полотна і малювала на них, а не працювала, наприклад, на городі.
Катерина навчилася писати картини сама. Найчастіше зображувала квіти. В одній роботі могла поєднувати весняні та осінні, адже створювала картину кілька сезонів. Не маючи пензликів, художниця робила їх із гілочок дерев та хутра домашніх тварин. Пензлики виходили надзвичайно тоненькими, завдяки чому техніка набула особливої авторської філігранності.
Техніка, якою вона володіла, можна сказати, що вона була створена нею самою. Вона квіти свої писала або світлом, або тінню, і завжди існував, існувало тло картини, яке часто було синім. І оцей, знову ж таки, не можна не сказати про космічний колір, синій колір, який просвічував крізь кожну пелюстку, крізь кожен листочок, знову створював а, отаке, а, отаке рухоме повітря.
З часом художниця стала відомою за межами села, а її твори навіть експонувалися за кордоном. Унікальні картини і сьогодні продовжують надихати. Так, за мотивами творчості Білокур викладачі запорізьких художніх шкіл влаштували виставку «Чарівні квіти».
Її роботи дійсно перевертають оце уяву про, про живе квітуче середовище. І тому ця виставка, я, мені здається, що виникла не випадково. Мені дуже подобаються ці роботи, тому що і споріднені вони з Білокур тим, що вони показують нашу рідну природу.
Так, улюблений колір Білокур ультрамарин та інші яскраві барви здатні наповнити життя радістю навіть попри сіру буденність.
Отож, підготуйте, будь ласка, свої чернетки, візьміть у руки олівчики і уважно прослухайте переказ. У Катерини Білокур. Оселю Катерини Білокур я розшукував недовго. Запитав у босоногих дівчаток, які гралися на стежці. У відповідь на моє запитання вказівні пальчики ткнули повітря у напрямі, де білів причілок звичайної української хати. Я підійшов до хати, зупинився. Відчинила хвіртку, вийшла жінка в темній терновій хустці, заговорила м'яким голосом, гостинно запросила увійти. На покуті тремтіли образи старі, ледь помітно виблискували тьмяною позолотою. Недалечко від ікон висів портрет Шевченка. З простенької його рами розгорнуто звисав рушник, наче гаптовані крила якогось дивного білого птаха або величезного метелика.
У кутку була охайно підведена червоною глиною піч, що милувала око мальовничим комином. Вона, наче огрядна молодиця у білій вишиваній сорочці, посідала в хаті чимале місце. Вздовж стола стояла лава. На довгому ос- ослоні, на який падало світло з двох невеличких вікон, тюбики фарб, саморобні пензлики. За палітру правив шматок скла, що лежав поруч. На стіні світлиці висіло кілька картин. Я замилувався квітами, що жили на полотні такою яскравою красою. Картини, що висіли на стінах, були неоковирними рамками, а деякі висіли без рам. У цій пропахлій фарбами і живими квітами кімнаті художниця творила. Тут не було навіть звичайнісінького мольберта. Я мовчав, був зачарований, але й здивований життям цієї скромної і разом з тим талановитої та наполегливої жінки. Отож, давайте ми з вами визначимо тему і основну думку тексту. Отож, ми знаємо, що тема – це те, про що розповідається у творі. Отож, темою буде розповідь про художницю, а основною думкою – змалювання умов життя та результатів творчої праці талановитої художниці. А скажіть мені, будь ласка, діти, що виражає заголовок? Тему чи основну думку? Так, я з вами погоджуюся, що заголовок виражає тему. А яким ви уявили поміж... приміщення, в якому жила ця художниця? Як ви бачите з фотографій, світлин, що це невеличка українська хата, в якій жила жінка, що вміла віддавати належне українській культурі.
В її оселі не було ніякої розкоші. Була піч із мальованим комином, ослінчик із різними причандалями для роботи, а головне, що на стіні був портрет Шевченка та вишиті рушники. Скажіть мені, будь ласка, які типи мовлення використано у тексті? Так, у тексті використано розповідь з елементами опису. Отож ми з вами зараз текст поділимо на мікротеми і запишемо план. Отож, план. Перше. Пошуки оселі художниці. Два. Запрошення жінки. Три. Старі образи на покуті. Чотири. Портрет Шевченка під рушником. П'ять. Велика піч у кутку хати. Шість. Лава вздовж стола. Сім. Картини художниці у світлиці. І останній пункт плану – скромна і талановита жінка. Отож, ми зараз ще проведемо словникову роботу, бо у тексті переказу, е, я думаю, що є для вас незрозумілі слова, ми їх пояснимо їхнє значення. Отож, причілок. Причілок, діти, це бокова стіна будинку або бокова частина даху. Покуть – це в українській оселі це є куточок, який розміщений по діагоналі від печі, і це місце, яке є біля куточка. Комин. Комин має два значення. Це може бути передня нижня частина димоходу варистої печі або канал з вогнетривкого матеріалу для виходу диму. Також ослін. Ослін або ослінчик – це така переносна кімнатна лава, яка призначена для сидіння. Мольберт. Мольберт ви вже, напевно, знаєте, оскільки е, дуже часто зараз використовується цей термін. Це така підставка, на якій художник встановлює підрамник із полотном або встановлює картон і вже на ньому працює. І палітра. Палітра, діти, це така чотирикутна або овальна дощечка, або пластиночка, на якій художник змішує різні барви, різні фарби, щоб утворилися нові кольори.
Отож, я вам бажаю успіхів. Ви е, зупиняйте, переслуховуйте переказ кілька разів, а тоді ви повинні його відтворити на чернетці, перевірити і аж о, пізніше записати у ваш робочий зошит. Тільки зверніть, будь ласка, увагу на те, що в нас контрольний письмовий докладний переказ художнього тексту розповідного характеру з елементами опису приміщення. Отож, ви маєте звернути увагу на опис приміщення. А це пункти плану три, чотири, п'ять, шість і сім. Отож, зверніть увагу на ці пункти плану. Я вам бажаю успіху і чекаю ваші роботи.